Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати, як на сценіку відремонтувати кнопку, щоб замикалася. О, вона замикається, але дуже часто не спрацьовує. О. Тому зараз будемо знімати. Так, для того нам, щоб зняти, ось тут така є заглушечка. Ось її необхідно вийняти. Так, вийняли. Далі ось такий гачок. Ну, це він довгий такий, бо це я задній ще робив. Але там принцип такий самий. Ось така штучка, о, зараз максимально. Ми цю штучку залазимо, о, і тягнемо до себе. О, все, бачили? Ось. Витяглось. Тепер знімається оця штучка, відповідно, витягується. Так, секунду. Так, ось витягнувся ключ. Далі витягуємо саму ручку. Щоб ручку витягнути, потрібно її потягнути до себе, і тоді, відповідно, вона виходить. Ось так. Так, далі знімаємо цю заглушечку. Тут є у нас вінтик, його треба відкрутити. Так, далі ось тут є дві таких защёлки. Одною рукою, напевно, що... А, ну, в принципі, вийшло. О. Витягуємо і трошки так само тягнемо сюди, бо ось тут ще є така защёлочка трошки. Ось все є. Тепер ось у нас цю штучку треба нам зараз дістати. Вона так само тут дві защёлки. Раз, два, і вона сюди вилазить. Тепер знімаємо саму оцю кнопку. Так само ось тут, ось там видно чорненька. Така, дві їх є з обох боків. Ось маємо цю таку кнопочку, яка погано працює. Ось треба видовбати ось цей весь силікон. І ось тут він, цей силікон. Його треба звідси все видовбати. Так, ось трохи дістав, кнопка ця розламалася. Ось так вона виглядає. От. Погано дуже виковирюється цей герметик, але його треба звідти геть добре все забрати. Так, і міняти буду таку кнопки, такої оригінальної я не знайшов, та й часу немає. Ось в мене з магнітоли якоїсь взяв. І тут от стоїть така от кнопочка. Теж працює. Я вже дві звідси взяв. Взяв на задню ручку і на передню водійську. От. Так, продовжуємо старанно виковирювати.
Далі беремо паяльник, відповідно, і будемо випаювати. Цю штучку випаємо зараз, випаяємо. От. І далі сюди її припаяємо. Так як ця кнопочка, яку я перепаяв, ось, вона трошки нижча, то я сюди під низ наліпив ще такого скотчу, ось такої товщини. Далі беремо звичайний силікон, я беру такий, і ось тут все гарненько силіконимо. Зараз побачите. Так, ось, значить, тако просиліконив все з двох сторін. І тепер складаємо назад. Так, далі, щоб ставити ручку, ось ми її тако вставляємо сюди, о, і туди, хоп, все, ручка готова. Можна навіть продемонструвати. Так, закрито. Все легесенько. Все, всім дякую. Обов'язково ще що хотів сказати, що зараз, коли цю штучку ми ставимо назад, ось цю, зараз тоді вже поставлю, ставимо її відповідно назад, ось. І так само і на задніх дверках, оцю штучку треба пихнути туди. О. Все. Все, всім дякую за увагу, кому цікаво було, ставте лайки, задавайте питання. Слава Україні, на все добре.